Я Пех Олександр, група Т Р сто сімнадцять, мені вісімнадцять років. Закінчивши навчання в Ковельському центрі професійно-технічної освіти за спеціальністю слюсар з ремонту колісно-транспортних засобів, я вирішив вступити в цей коледж, оскільки мені подобається робота з транспортом. В цьому закладі є всі можливості для здобуття більше знань і підвищення кваліфікації.
Доброго дня! Мене звати Ніколаєв Іван. Я студент групи Т Р сто сімнадцять К Харківського державного професійно-педагогічно-фахового коледжу імені Володимира Івановича Вернадського. Хочу розповісти вам про професію мого життя. Світ професій складний та захоплюючий. Зорієнтуватися в ньому інколи дуже важко. Знайти свою дорогу в житті дуже нелегко. Одні обирають її для себе ще з дитинства, інші шукають все життя та не знаходять. Сьогодні ми живемо в країні, яка відкриває перед молоддю необмежені можливості для набуття будь-якої професії. Чарльз Дарвін казав: якщо ви вдало оберете труд і докладете до нього душу, то щастя знайде саме вас. Посудіть самі, щодня людина проводить до восьми годин на день на своєму робочому місці, або ж виконує те, чого вимагає обрана нею професія, чи не так? Усім людям різного віку властиво планувати своє життя, вирішувати багато питань, пов'язаних з вибором професії, ким стати, чим займатися у власному селі, місті чи поїхати кудись. Якщо чесно, то на мій вибір робочої професії багато в чому вплинув мій батько. Саме він ще змалку привчав мене любити та поважати роботу на землі, навчав першим практичним навичкам роботи на тракторі. Земля – наша годувальниця, часто каже він. Мені подобається моя майбутня професія, вважаю свій вибір правильним, щодня вдосконалююсь та навчаюсь новому. Свої роздуми я почну з народної мудрості. Земля на зерняткові стоїть, бо саме на колосках тримається людська доля. Дана професія має безпосереднє відношення до землі. На мою думку, у сучасному сільському господарстві професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва є найбільш поширеною і найнеобхіднішою, так як від неї залежить насиченість ринку продуктами харчування, економіка і зміцнення держави, відродження села. В свої тридцять років я вирішив змінити професію, і про це не жалкую і дня. Я пішов працювати до аграрного підприємства звичайним слюсарем, так як ремонтувати машини і трактори – це моє найулюбленіше заняття ще з дитинства. Пропрацювавши рік на цій посаді, я вирішив спробувати роботу на тракторі, так як навички їзди на ньому в мене були. Але сівши на сучасний трактор, я зрозумів, що це складна машина, яку я хочу вивчати, тому як я можу більше.
Не дивлячись на мій неюнацький вік, я вирішив вступити до Харківського державного професійно-педагогічного фахового коледжу імені Володимира Івановича Вернадського, тому як вчитися ніколи не пізно. Мені подобається вчитися у коледжі, так як ми тут здобуваємо не тільки теоретичні навички, але й практичні. Сучасний трактор – машина дуже складна. В її конструкції поєднані досягнення багатьох наук – теплотехніки, гідравліки, механіки, електротехніки, конструювання, технології машинобудування, а також наук, пов'язаних з експлуатацією тракторів. Після закінчення коледжу я планую надалі працювати в аграрному підприємстві, але нові знання й уміння дадуть мені можливість бути не лише досвідченим трактористом-машиністом, а й бути кваліфікованим спеціалістом по обслуговуванню автомобілів, складних двигунів та агрегатів.